Добрий день, вітаю всіх. Сьогодні проведемо огляд ринку. Мене звати Окарський Яким, я фінансовий консультант компанії Double Case. Сьогодні загалом розберемо, яка у нас картина по новинах. Сьогодні виходить ключова новина, а саме сьогодні, 13 травня о 15:30 за Києвом, виходить макроекономічний реліз інфляційних даних, тобто CPI, за квітень, що є найважливішим загалом показником за цей тиждень. Загалом на CPI відбувається реакція 50-100 пунктів, тому зазвичай очікується волатильність. Виходить одразу три показники. Перший — це Core CPI, тобто базова інфляція, очікують її плюс 0,3%. Попереднє значення 0,1%. І загалом це ключовий показник, на який найбільше орієнтується ФРС. І він включає певну за собою волатильність, тому що ФРС на другу половину року зазвичай планує зниження ставки, і тому інфляція — це базовий показник, на який буде вона орієнтуватись. Також виходить і показники і інші, і очікують плюс 0,3% загалом по місячному CPI відносно падіння мінус 0,1% місяць тому. І тут ринок, можна сказати, перевіряє, чи повертається короткостроковий тиск на ціни. У нас два варіанти, як може відбутись реакція відповідно до новин. Перше, це якщо фактичні цифри вийдуть вищі за очікування, це свідчить про те, що долар буде зміцнюватись, фондовий ринок буде просідати, особливо S&P 500, NASDAQ, і золото і крипта зможе знижуватись відносно жорсткої політики ФРС. Якщо інфляційні дані будуть в межах прогнозу або нижчі, це ріст фондових індексів, ослаблення долара і золото, біткоін можуть вистрілити. Але загалом, скоріше за все, більше контекст конкретно по новинах, як я бачу, це більше саме вищі за очікування цифри вийдуть, і зараз загалом можемо аналізувати. Це останні серйозні інфляційні новини якраз перед засіданням Федеральної резервної системи США, і будь-яке відхилення від прогнозу можуть суттєво вплинути на ставки, як буде в подальшому проводитись політика.
Тому особливо на новини сьогодні в 15:30 зверніть увагу. Загалом, що в нас розберемо євро-долар. Зараз ми знаходимося в висхідному тренді. Якщо на H4 перейти, в принципі, так як я казав, відповідно попереднього прогнозу у нас була сформована фігура голова і плечі. Я казав, після закріплення і ретесту від 23,6 відкривати угоди більш пріоритетно на sell. В принципі, воно так і відпрацювало. І вітаю всіх трейдерів, які здійснили угоди. 250 пунктів якраз по рівню за Fibonacci 61,8 можна було спрацювати. Як зараз картина виглядає, що зараз ми торгуємось в межах певного рівня в діапазоні від 50 по 61,8. Загалом, в принципі, очікуємо новини, але пріоритетно якраз закріплення нижче або вище цих рівнів. Я би розглядав пріоритетні угоди, це в buy відносно тренду, тобто бачимо, в принципі, по стохастику у нас є певна перепроданість на двох таймфреймах, тому, в принципі, якщо закріплюється ціна вище 50-го рівня, в принципі, її потенціал до 23,6, що, якщо заміряти 200 пунктів, якщо нижче 61,8, тобто у нас виходять якраз новини, то 120 пунктів є можливість забрати. В принципі, загалом, як бачимо, ринок потрохи якраз підготується до новин і якраз консолідує ціну. Далі наступний GBP USD, це у нас йде пряма кореляція відносно якраз таки до євро-долара. Тут також, в принципі, тренд у нас висхідний. На H4 ми бачимо наступну картину, що зараз якраз тестується середня сота, відносно якої якраз можна розглядати угоду. Тобто, якщо в моменті від неї буде відбиватись ціна, то пріоритетно розглянути в цій парі угоди на sell, тому що у нас тут є, по-перше, відхилення на MACD, у нас зовсім були маленькі збільшення об'ємів для нової вершини, відхилилось від середньої, плюс сигнал по мувінгу. Загалом, в принципі, різні угоди на цих двох парах я б не розглядав, тому зверніть увагу, в принципі, до вашої торгової стратегії, на що ви орієнтуєтесь. Тут би я чекав якраз, в принципі, підхід до рівня і звідси вже шукав би угоди від цього рівня в buy, в принципі, за трендом. В принципі, на новини зараз якраз також ціна закладається. Далі можна від цього рівня розглянути угоди в buy.
А загалом короткостроково по H1, хто торгує, в принципі, закріплення нижче цього рівня можна розглянути потенціал ціни до цього. Тобто це в нас 100 пунктів. В принципі, гарно. Окей, друга, третя, точніше, AUD USD. Тут, в принципі, загалом у нас також пряма кореляція з NZD USD. Тут потрібно звернути увагу, що тут також якраз вже змінився тренд. Ось у нас був попередній максимум, у нас мінімум. І ось тут тренд змінився. В принципі, це був імпульсний рух, досить потужний. І зараз якраз йде в нас корекція. Якщо її якраз орієнтуватися, це 23 і 6 рівень. В принципі, якщо в нас буде закріплення нижче сотого мувінгу і підтвердження відповідно, тобто очікується, зазвичай угоди я би розглянув більше в sell до 38,2. І далі також вже звідти шукати точки входу. В принципі, загалом ця пара зараз більше так в накопиченні. Я думаю, вона буде реагувати на новини. Тут більше я б очікував по неї конкретно зараз. Далі NZD USD. В нас зараз відбувається корекція, вже вона закріпилась нижче 23,6 рівня. В принципі, як і по AUD USD, по кореляції більше угоди в sell пріоритетні. Зараз якраз підійшла до середньої Болінджера і закріпилась нижче сотого мувінга. Потенціал руху до 61,8 рівня. Загалом, який, в принципі, себе відпрацьовував в минулому. Також точку входу можна очікувати від 38,2. Тобто, якщо буде закріплення, в принципі, угоду можна наступним чином 130 пунктів. Окей. Далі. USD, швейцарський франк. Тут у нас наступна картина, тобто в нас зараз відбувається корекція, відбувається вона на об'ємах. Відповідно, і є повний потенціал доходу ціни до рівня 61,8, навіть, в принципі, до 78,6. Тобто в цьому діапазоні розглядати загалом потенціал нашої корекції. Зараз більше також готується до новин. В принципі, видно, що по MACD відхилились і зараз йде далі ця корекція. Конкретно зараз точки входу немає, тому що, в принципі, зараз ми на 50-му, якщо ми очікуємо в одну і в іншу сторону у нас по 400 пунктів, більше пріоритетно розглядати угоди від 61,8 в цьому блоці і, відповідно, очікувати також, орієнтуватись тут, в принципі, на цій парі добре MACD відпрацьовує. Далі долар, японська єна, тут у нас сформувався геп. В принципі, ось такий у нас денний графік. Це була низхідний тренд, це останній наш імпульсний рух, який відбувся. Останній імпульсний рух, який відбувся, і, в принципі, якраз дійшли до рівня 78,6. І тут сформували, по-перше, закріпили вже нижче свічкою, плюс у нас сформувався на H4, бачимо геп. Відповідно, пріоритетні угоди на sell, відповідно до вашої стратегії, тобто можна ось стохастик якраз близько переходить, йде зверху вниз тестувати 80 рівень. Як, в принципі, бачимо, коли були в максимальних пікових значеннях перекупленості близько 100-го, тут, в принципі, добре він відпрацьовував себе в минулому на H4. Тому пріоритетна угода в моменті відпрацювати якраз по тренду глобальному sell. І перший потенціал — це закриття нашого розриву, і далі вже, можливо, похід на тестування, звідки загалом це все почалося. Далі, угода по золоту. На попередньому розбірі було якраз проводили аналіз. Я казав, що скоріше за все золото не дасть більше 23 і 6 рівня. В принципі, так і відбулося. Золото близько до нього війшло, і тут якраз угоди на buy відкривались. В принципі, 2,5% чистих можна було забрати. Зараз конкретно вже змінилася ситуація. Зараз якраз ціна відпрацювала і, в принципі, на таймфреймі D1 ми бачимо, що сформувалась в нас подвійна вершина. Відповідно, пріоритетні угоди — це в sell. У нас є круте підтвердження по мувінгу, якраз перетинається, і вони загалом на денному по золоту, в принципі, також себе відпрацьовують досить добре. Також тут потрібно чекати новин. Якщо нижчі за прогноз, то інфляція у нас під контролем, можливе зниження ставки влітку, і акція золота, крипто ростуть. Тому, в принципі, очікувати, відкривати угоди загалом це закріплення нижче рівня 3200. Потенціал руху, по-перше, це якраз до, якщо по теорії Фібоначчі, загалом по відпрацюванні фігури, це приблизно 3,69, в принципі, потенціал руху ціни <clears throat> можемо отримати. Це 3,5% чистих. У нас зараз все-таки, скоріше всього, по прогнозам орієнтується, що все-таки буде вище за прогноз, і тому в моменті якраз, якщо відповідно до новин, більше очікується саме зниження ціни. Далі біткоін. Також у нас був аналіз, і трейдер, відповідно, нього також вітаю, хто добре скористались якраз цією можливістю. У нас був геп, також сформований ось на H4, його добре було видно, тобто от в моменті ми тут якраз аналізували. Також після закріплення, ось конкретно після цієї свічки, відкривати угоди в buy, що в принципі 8,5% крута була річ. Зараз в нас є певна перегрітість на ринку крипти, і загалом це наш ось останній рух, який відбувся. Потенціал загалом в нас вершина, якщо бачимо, певна є дивергенція на H4 і, відповідно, можливо, корекційний рух, але так само, як попередній раз золото, крипта не факт, що дасть більш глибшу корекцію, тобто очікував би я в районі 23,6, якщо короткострокові угоди, а загалом пріоритет, звісно, це buy, в принципі, так як і по золоту. Зараз в моменті більше очікується корекційний рух, після цього вже угоди в buy. Далі, по S&P 500 у нас, в принципі, також очікується ринок, в принципі, стоїть в якомусь певному діапазоні. Є в нас ціновий розрив. І загалом, в принципі, якщо долар, ставка буде вища за прогноз, то акції будуть падати, що відповідно у нас зараз поки по прогнозам так і буде, що скоріше всього підвищується. Тому я би очікував реакцію від цього розриву і загалом в моменті поки угоди в sell. Плюс також у нас по стохастику, можливо, буде сигнал на вхід. Далі, по DAX 30, в принципі, точно така сама ситуація, також пріоритетні угоди в sell, але потенціал якраз take profit це, в принципі, до 20 тисяч 19 600. Ось цей діапазон, це якраз тут буде сота середня, плюс у нас по MACD, навіть тут як сформувалась фігура, голова і плечі, в принципі, це більше схоже до розвороту. Якщо у нас йде закріплення нижче рівня, який я виділив, потенціал руху Це потенціал руху близько 5000 пунктів. Окей. Brent по нафті в нас виходили новини по видобуванню. І, в принципі, ми побачили новини, які були по ній. Це слабкі дані були з Китаю, зростання запасів США, м'які очікування щодо ФРС відносно нафти і відсутність особливо ризику. І відповідно до цього були загалом слабкі показники, і нафта, в принципі, дуже файно відреагувала. Зараз вона торгується в наступному каналі, і тренд в нас змінився зараз на низхідний. Пріоритетні угоди — це в sell. Я б розглядав від 50 рівня, тобто очікував тут якогось додаткового підтвердження. Потенціал, в принципі, великий потенціал, як мінімум до меж цього каналу, це 920 пунктів. Це у нас що відбувається по нафті. Газ, у нас сформувалась подвійна вершина, тест, і зараз у нас відбувається ретест. Тобто я би чекав загалом, як відреагує ціна на ось це плече. Якщо закріпиться вище, в принципі, пріоритетні угоди будуть в buy. Це вже можна рахувати як зміну тренду і розглядати угоди в buy з потенціалом. В принципі, очікував би реакції на цю ціну. Зараз у нас якраз, якщо взяти останній наш рух, ось це був попередній, на 78,6, тобто якщо закріплення вище, більше схоже на ретест повністю фігури, але вона себе відпрацювала, в принципі, круто відносно попереднього. Це, в принципі, загалом аналіз. Очікуємо новини, вони є найважливішими, що у нас будуть за тиждень цей виходити. Реакція 50-100 пунктів, в принципі, думаю, на активах ми побачимо. І далі вже будемо орієнтуватись, відкривати угоди. Так, дивлюсь чат. Угу. Всім привіт. Роман Керниця, так, золото розібрали, SP 500 розібрали, газ розібрали, КАК 40. Так, окей, КАК 40, в принципі, сьогодні по всіх би цих інструментах я по акціям розглядав би більше пріоритетні угоди в sell. А загалом можемо побачити, як ціна підійшла Цей діапазон, в принципі, вона виходить, та, тобто у нас тут було пріоритетні угоди, тут, звісно, sell по тренду, але тут ціна вийшла за сотий moving, тому угоди би в sell я розглядав, в принципі, якщо ціна закріпиться від мувінга, тобто від 61,8 звідси би розглядав десь до 38,2, а зараз в діапазоні би реакція 78,6. Як відреагує ціна? Якщо проб'ється далі, в принципі, можна розглядати вже ті самі осцилятори, які допоможуть зайти. Тобто чекав би реакції від двох рівнів 78,6, 61,8. Зараз ми між ними, тому точка входу буде рання. Очікував би якогось додаткового підтвердження. Це, в принципі, що по CAC 40. Так, окей. В принципі, бачу, наразі більше питань нема. Тому конкретно очікуємо сьогодні новин. В принципі, точки входу зараз ціни близько до них. Сьогодні, думаю, буде у багатьох цікавий торговий день. Всім бажаю удачі і гарного всім продуктивного дня. До зустрічі!